Друзі, вітаю вас! На зв'язку Євгеній Лебідь. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо саме про пошук логістів. Де шукати логістів? Як ви знаєте, наразі на ринку є велика проблема. Багато компаній не можуть знайти диспетчерів, експедиторів, менеджерів Z, чи в цілому ми кажемо про те, що взагалі логістів ніде нема. Ми не кажемо про те, що немає гарних спеціалістів, ми кажемо, що взагалі нема людей. І десь потрібно брати кадри, і головне, щоб ці кадри приносили вам результат. Тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо, як використовувати нові методи, що потрібно робити зараз, тому що повністю все змінилося. І якщо ви в компанії не зміните формат найму, адаптації і інших інструментів, то ви взагалі не зможете рухатися далі. Тому давайте я трошки підготував вам інформацію і будемо рухатися вже саме по такому формату. Дивіться, я вибрав сім ключових пунктів, котрі зараз потребують зміни. Тому що, як пам'ятаєте, був час, коли було багато кандидатів, ви закинули на Work точка ю а, робота точка ю а вакансію, за неділю прийшло п'ятдесят десь резюме, ви там десять вибрали, сім набрали, розумієте, так, про що? Але зараз так не працює. Ви закинули вакансії, а нікого нема. Взагалі нікого нема, а вам потрібні люди, тому що хтось захворів, хтось пішов у відпустку, чи ви розвиваєтесь, чи взагалі у вас якісь інші цілі. Тому тут важливо розуміти, що кожен етап зараз потребує глобальних змін. Етап номер перший – це формування потреб і створення профілю ідеального кандидата. Я скажу відверто, коли ми, наприклад, займаємося розвитком транспортних і логістичних компаній, ми дуже багато часу приділяємо саме найму та навчання людей. Тому що коли на ринку дуже багато спеціалістів, ви можете вибирати гарних спеціалістів. Коли на ринку немає е, спеціалістів, да, як то кажуть, то ви вибираєте потенційних спеціалістів, котрих потрібно знайти, адаптувати, навчити, контролювати і, звичайно, мотивувати. І тут момент в тому, що я вам об'єктивно кажу, понизьте свої очікування від кандидатів. Реально. Тому що зараз оце ваше «ми хочемо ідеального кандидата», ну, воно просто не працює. Тому моя думка, якщо ви хочете знайти менеджера по продажам, кажіть, що вам потрібен асистент менеджера, та трошки його довчіть, і вже через місяць ви отримуєте гарні результати, звичайно, якщо у вас є система навчання. Тобто, коли ми, наприклад, для наших клієнтів шукаємо кандидатів, ми знаходимо варіанти і кажемо, дивіться, в цьому сценарії ми розуміємо, що ми краще знайдемо людину, і в неї є потенціал, ми трошки її довчимо, і вона вже буде результат мати. Чи, наприклад, ми просто нікого не знаходимо, і ви втрачаєте час. Тому ось перший момент – це, звичайно, формування потреб для того, щоб ви розуміли, що краще знайти щось менше і тут, і зараз, того, що на пошук інколи кандидатів ви можете витратити майже декілька місяців. Це реальна проблема. А другий момент, про що хотів сказати, це аналіз ринку, тому що на даній ситуації ви адекватно маєте розуміти, що за неділю ви не знайдете кандидата, котрий вам потрібен. Ми кажемо, що навіть інколи за місяць і за два ви не можете знайти кандидата, що вам потрібен. То тут потрібно збільшити кількість кандидатів, так? І другий момент, навіть якщо якість кандидата падає, то е, ви маєте розуміти, що в такому форматі всередині вашої компанії вже мають бути інструменти для того, щоб поліпшити цього кандидата. А з точки зору аналізу ринку, ви маєте розуміти, що вже класичні історії Work точка ю а, Робота точка ю а не працюють. Як ви знаєте, дуже багато українців користуються телеграм-каналами, дуже багато каналів, де є з вакансіями і тому подібне. Також ми кажемо про те, що якщо ви велика компанія, у вас потік людей, то, звичайно, ваш ейч ар має займатися ейч ар-маркетингом, маркетологи мають займатися також просуванням вашого ейч ар-бренду для того, щоб люди хотіли з вами працювати. Тому що ви вже розумієте, коли людина бачить вашу вакансію, вона приходить вже на ваш сайт, на ваші соціальні мережі, дивиться вашу команду, все, і приймає рішення, а хочу я тут працювати чи не хочу працювати. І дуже багато компаній вже програє на цьому етапі, тому що кандидати виходять так, що подивилися вашу компанію, а вона їм не цікава. Можливо, всередині в компанії у вас все кльово, але кандидати зараз за рахунок інтернету, доступу в інформацію, подивилися дуже багато всього і вже прийняли рішення. І якщо у вас цього немає, то ви програли і у вас немає нормальних співробітників. Я маю на увазі нормальних потенційних, хто може дати результат вашій компанії. Також скажу відверто, історія про те, що телеграм-канали працюють. Наступний момент. Ми кажемо про те, якщо у вас є система, у вас є об'єм, то систему треба збільшувати. Але якщо ви компанія, де п'ять-шість людей і у вас немає ейч ар, у вас немає великої структури, то давайте будемо відверті. Вам потрібно для себе приймати рішення. Чи ви заробляєте гроші, у вас це виходить, і ви наймаєте спеціалістів по ейч ар, тобто хто шукає кандидатів, їх навчає, і віддаєте це їм, і ви за це платите. Да, я вас здивую, але в сучасних реаліях ми маємо привикати, звикати так до того, що ми витрачаємо кошти на пошук людей собі в команду. Тому що раніше я розповів, як це було, і ви такі, як власник бізнесу чи керівник бізнесу, окей, я так зроблю, це буде працювати, я на це витрачу, ну, може там п'ять-шість годин, і все. І ви за ці п'ять-шість годин свого часу не готові витрачати гроші на ейч ар-агентство чи наприклад, на консалтингові компанії, як ми там, так, є. Тому що до нас приходять компанії, кажуть, дивіться, ми місяць-два не можемо знайти нікого. А чому вони, наприклад, до нас звертаються? Тому що в нас дуже багато учнів, хто проходили наше навчання, вони шукають роботу, і ми поєднуємо це. І люди вже розуміють, що вони хочуть працювати в транспорті і логістиці, і з нашого боку ми розуміємо, що ми шукаємо людей саме для транспортних та логістичних компаній. І в такому форматі це працює. Так, звичайно, ми беремо за це гроші, тому що безплатно ніхто нічого не робить. Це комерційні відносини, це нормально. Але компанія для себе має прийняти рішення, чи вона фокусується на заробітку грошей, те, що вона робить гарно, чи компанія буде витрачати дні, десятки годин на пошук людей, і в результаті це буде неефективно, тому що досвід у цьому питанні набагато менше. І другий момент, окрім досвіду, ви маєте розуміти, що якщо, наприклад, наша компанія а, набирає в місяць дуже багато людей, в нас вибудована система, процеси, дуже багато вже відпрацьованих схем і механік, як це працює. А якщо ви починаєте працювати з цим, у вас просто два-три інструменти, котрі не працюють. Розумієте, так, про що я? І вам реально потрібно оцінити свої можливості. Тому що ця історія я і там, і там, треба фокусуватися на чому. Це що стосовно аналізу ринку, аналізу ситуації, де ви є. Наступний момент. Публікувати вакансії на релевантних площадках, так, каналах. Тобто, якщо ви шукаєте, наприклад, водіїв, то, звичайно, історія про той Instagram, він не дуже працює. Але історія про той же TikTok, Viber, це дуже працює. Наприклад, в Телеграмі менше водіїв, і ви вирогідність маєте менше знайти його. Звичайно, Work точка ю а, робота точка ю а, це вже, як я шуткую, по дефолту працює. Але, наприклад, ми запускаємо також і таргетовану рекламу в Facebook, в інших платформах, де ми розуміємо, що просто обяви вже не працюють. Потрібно шукати людей рекламою. Так, це вартує коштів, але, як я вже вам казав, що час, коли ви просто так знаходите людей за день, за дві-три години вашого часу, це закінчилося. І я вас здивую, що далі буде гірше. Тому що в Європі ситуація також нелегка, в Америці ситуація ще складніша. І дефіцит кадрів, він допомагає збільшувати технології, якщо ми кажемо про того ж Ілона Маска. Думаєте, чого він бачить розвиток в е, е, роботах і тому подібне? Тому що зробити робота дешевше і його масштабувати, чим знайти людину, котра там в Штатах заробляє чотири-п'ять тисяч доларів. Тобто це ефективніше, і тому так це і відбувається.
Давайте переходимо до наступного пункту. Я думаю, що тут поділюся трошки з вами досвідом з точки зору підбіру резюме і проведення персональних інтерв'ю. Наприклад, ми в компанії вже використовуємо давно штучний інтелект і передивляємося, наприклад, резюме, котрі до нас приходять, і вони відбуваються в автоматичному режимі. Тобто ми дуже багато робимо для наших клієнтів і для себе рішень для покращення такого формату, тому що, розумієте, коли один ейч ар може перелопатити сто резюме, він на це витратить дуже багато часу. А штучний інтелект по е, тим метрикам, що ви задали, дуже швидко це робить. Але ж все це є сенс вибудовувати, коли ви маєте свою спеціалізацію. Тобто ми кажемо про те, що ви спеціалізуєтесь по найму персоналу, і ви цю систему розбудовуєте, і вартість одного кандидата у вас, звісно, менше. Тому тут ви маєте розуміти, що відбір вже також коштує грошей більше, тому що ейч ар більше працюють, і їх час також треба оптимізувати. Що стосовно попереднього резюме, то тут, скажу відверто, питання в тому, що все рівно, коли неважливо, хто зробив search, тобто да, всі резюме, котрі прийшли до вас, ви відібрали і вже потім вибираєте, кому телефонувати. То все рівно телефонний дзвінок робить ейч ар попередній, тобто дізнатися про ключові моменти, коли кандидат шукає роботу, що він хоче знайти, вільний зараз він не вільний, тобто ключові такі точки, котрі потрібно дізнатися ейч ар, наскільки з цим кандидатом можна рухатися далі, тому що інколи кандидати не знають, що вони хочуть, ну, сенс з ними робити співбесіду. Також, що стосовно співбесід, я е, впевнений, що всі вже роблять онлайн співбесіди, тому що навіть кандидати не дуже хочуть їхати на зустрічі, і це реальність, тому що це ризики, наприклад, для чоловіків, там Т Ц К, е, також це витрати додаткові і грошей, і часу. Тому ви також маєте розуміти, що зустрічі онлайн – це норма, і не завжди кандидат до вас приїде. Наступний також момент, на що я хотів звернути увагу, це, звісно, історія про оцінку і навичок. Дуже часто кажуть таку історію, наприклад, ось ейч ар не знайшов мені спеціаліста. Але я вас дивую, ейч ар не має вам знайти спеціаліста. Тому що, наприклад, сьогодні ейч ар треба знайти е, продавця, завтра ейч ар треба знайти механіка, слесаря, водія, тобто дуже багато різних професій. І не всі розуміють, що ейч ар і людина, котра займається пошуком людей, вона не є компетентна в цих питаннях. Тому я хочу е, розповісти вам про історію, що ейч ар робить ефективний найм і відсіє дуже багато кандидатів по психологічним факторам, по досвіду минулому, по навичкам soft skills, тобто я маю на увазі, якщо hard skills, тобто це жорсткі так звані навички, коли ви приходите, ви вивчили C R M-ку, E R P-шку, якусь середню е, загальну історію, яку потрібно робити в цій професії, то у людини дуже багато ще soft skills, тобто м'яких скілів, це рівень комунікації, рівень мовлення, рівень там відповідальності. Це скіли, які також важливі. І це може перевірити H R, мотивацію, і вже після того, як H R перевірив це, то тоді є сенс вже рухатися далі. Це проведення фінального інтерв'ю та ухвалення рішення. Тут, в першу чергу, фінальне інтерв'ю проводить та людина, котра буде керувати цим кандидатом. Якщо ми кажемо, що H R знайшов людину, директор сказав: супер, підходить кандидат, давай, відправляй його Колі, Коля буде ним керувати. А Коля дивиться, такий, ну, цей кандидат якийсь неадекватний для Колі, тому що Коля звик там, наприклад, швидко комунікувати, він жорсткий, тобто в нього є якісь цінності, котрі важливі в його небольшой, невеликій команді. Да? Тобто, якщо в загальній компанії там людей десять, двадцять, тридцять, але важливо, щоб людина відчувала один одного і мала однакові цінності і компетенції, котрі може перевірити саме керівник відділу. І тут тільки він має приймати рішення, тому що він буде впливати на заробітну плату цього кандидата в майбутньому, і він буде йому нарізати задачі, і він буде його контролювати. Але якщо ви найняли людину і потім віддали комусь в керівництво, то я вас дивую, може бути конфлікт, і ви знову втратите кандидата, втратите час, гроші, і ефективність від цього не дуже велика. Тому майте це на увазі. І фінальний момент – це історія про те, що ви знайшли кандидата дуже добре, але я вас дивую. Ось ви працюєте в своїй компанії, якщо ви власник чи директор компанії, керуєте компанією, там, керівники відділів, так? В нас, от, також поділюсь з вами досвідом з точки зору там наших клієнтів. Коли ми знайшли кандидата, він підійшов, виходить на перше місце роботи, і е, наш клієнт каже: так а чого ти цього не знаєш? Ну, це тут, це тут, це тут, ось Коля, Петя, Зіна, давай з ним якось працювати. І тут питання в чому? Що ви звикли в, цю, в цій компанії працювати, все знаєте, а давайте ви трошки будете в ролі кандидата, і ви перейдете в якусь нову компанію, де ви нікого не знаєте, не розумієте процесів, не розумієте, хто за що відповідальний, не виз-, немає у вас структури, немає презентації відділу, немає якихось регламентів. Я вже, Боже борони, кажу, що немає процесів, де може людина подивитися, що за що відповідальна. То і така людина приходить отак, Ой-ой-ой-ой-ой, я нікому не потрібен, для нього це стрес. І що? І також кандидат вибирає такі компанії. Тому що коли, наприклад, ми робимо клієнтам там відділи під ключ з точки зору найма, так, то є адаптація, є навчання, є мотивація, є контроль, є, є процес найму, котрий відлагоджений. І людина проходить по кожному етапу, і вона ще не позна... не працює в вашій компанії, але вона бачить, що є чітка система, є чіткі етапи, є комунікація на кожному етапі, є повага, є відповідальність, і в такому форматі в неї відбувається що? Довіра. Вона починає довіряти чи вам, чи керівнику відділу, котрий шукає людей, чи ейч ар, чи агенту ейч ар, ну, з ким ви там працюєте, так, в залежності. І в нас дуже було багато ситуацій, коли до нас, до компанії клієнта, до кого ми приводили людей, вони вибирали е, нас. Чого? Тому що вони кажуть, ну, ми бачимо, як ви працюєте на цьому етапі, і ми розуміємо, що далі буде так само, і тому ми, ми хочемо працювати з вами. І вони готові працювати навіть на менші гроші. Чого? Для людей дуже важлива довіра, і вони е, вибирають компанію, котри хочуть розвиватися, чи отримують якісь гарантії з точки зору виплати заробітної плати, що буде зафіксовано все. Тому що, розумієте, яка історія? Ви прийшли в компанію, скільки будеш отримувати? Ну, там десять, п'ятнадцять, двадцять. А потім через неділю: ой, та то я невірно тобі сказав, ти не зрозумів мене, ось тобі десять тисяч, гарного дня, до побачення. І людина відчуває себе обманутою. Звичайно, він буде про вашу компанію постійно розповідати, що ви неадекватні. Ну, це мінімальна історія. Десь напише це, а люди перед тим, як шукають вашу компанію, це все читають, повірте мені, вони все читають. І це вірно, тому що людина не хоче витрачати час і потім втрачати гроші. Тому майте на увазі, що наразі репутація дуже важлива, і коли у вас є процеси і адаптація нового співробітника, то я вас дивую, два пункти з п'яти ви пройшли як роботодавець ідеально. Це найм, це адаптація. Але вам ще потрібно зробити вірну мотивацію, вам потрібно зробити контроль. І е, останній момент, е, перепрошую, <laughs> сплутав трошки, після адаптації навчання, мотивації, контроль. І коли всі ці етапи ви робите системно, то вірогідність того, що людина у вас залишиться, набагато більше, людина буде більш ефективно працювати, і що саме головне, вона буде до вас лояльна, буде довіряти роботодавцю. І другий момент, вона захоче робити результати вашої компанії. А ви ж для цього наймаєте людину. Ви наймаєте її для того, щоб вона мала навички чи розвила ці навички вашої компанії і потім давала результат. Тому, друзі, дивіться на ситуацію більш ширше, і я думаю, що всі ви відчуваєте, що вона кардинально змінилася. Я рекомендую змінювати ваші підходи, дивитися на нові інструменти, використовувати нові методики, тоді ви зможете ефективно знайти логістів, котрі будуть давати вам гарні результати в компанії. З вами був Євгеній Лебідь. До зустрічі в наступних відео.